Дерев'яна старовинна будівля, історія якої сягає ще 16 століття. Це Свято-Троїцький храм у селі Сокіл Рожищенської громади. Для місцевих жителів ця святиня надважлива, бо ж має величну історію. Будівля пережила пожежу і була відбудована 1853 року. Донині тут зберігається чимало цінних речей. Щоправда, правили тут завжди московські попи, і навесні цього року громада вирішила таки перейти до Православної церкви України. Втім, процес затягнувся не на один місяць.
Здавна соколяни то є патріотичні, такі господарі, такі культурні люди. А тут і дивно дивитися, коли весь світ закидає Росію різними санкціями, а ми тут в селі себе не можемо розібратися, щоб покинути і чіплятися за ті московські ризи.
Затягнулося усе, кажуть, через документацію, адже цей храм є пам'яткою архітектури місцевого значення. Тож громада хотіла зробити усе згідно з чинним законодавством, щоб опоненти не мали жодних претензій.
Тобто є власністю держави Україна, представник це держави України є Волинська облдержадміністрація, своїм розпорядженням передає храм в користування Православній церкві України, релігійній громаді, яка тут вже зареєстрована і перейшла в Православну церкву України.
Так як це пам'ятка архітектури і храм має сакральні речі, які перебувають на обліку в державному реєстрі, без ревізії відповідної комісії потрапити всередину ніхто не має права.
Комісія, яка за наказом управління культури Волинської облдержадміністрації виїжджає для перевірки інвентаризації наявності тих сакральних речей, які повинні бути тут.
Тож усі документи на руках, представники комісії на місці, як годиться, дочекалися поліцію і поїхали забирати ключі від церкви. Колишній настоятель храму від спілкування навідріз відмовився. Та в кого вони можуть бути, кажуть селяни, і так знають. Жіночку, про яку йшлося, довго шукати не довелося.
Ну, батюшка передав мені ключі.
Так.
О, я для того, щоб передати голові, старості.
Так. Так.
Тільки от староста прийняти ключі відмовився, тож і жінка вирішила їх скараскатися.
Ніхто не хотів ті ключі в себе уставляти.
Так.
Так само матушка просила, заберіть, бо я не хочу. І це ніхто не хотів.
То наразі вони де перебувають?
Наразі ті ключі я уставила біля церкви. Ну там, де я їх уставила, там їх я не знайшла.
То вони там.
І де вони, я не да, невідоме.
То ви місце перебування тих ключів вам не відомо.
Мовляв, ключі десь згубилися, тож усі гуртом взялися шукати їх на подвір'ї храму. Та справа виявилася марною, та й у випадкову згубу віряни прихильникам УПЦ не повірили.
Вона ж сказала, бо тут кричала. Ключі ми вам не віддамо і все. На цьому квітка.
Відповідно, замок вирішили зняти болгаркою під наглядом поліції.
Зачинені були й внутрішні двері, втім, кілька хвилин вправної роботи і у храм таки вдалося потрапити.
Все, заходьте, дівчата.
За справу одразу взялася комісія, і поки тривала інвентаризація, на подвір'я завітала місцева жителька. Мовляв, за книгами та можливості висловити свою думку про нібито захоплення храму вирішила не втрачати.
Нікого не попередили, я з города прибігла, жінка копаю картошку. Нікого ви нічого нікому не сказали. Злодії, злодії. Все, я не заходжу. Злодії.
Ця жінка, як і ще кілька десятків жителів села, підтримують колишнього настоятеля храму. Вони, до слова, моляться тепер у цьому будинку біля церкви.
Хата є церковна, громади. Хата громади була передана просто для проживання священника, який буде тут правити. То вони там облаштували тут собі церкву. То він зараз говорить, що він приватизував, що він тут приписаний.
Та це, кажуть, брехня, і будинок ніхто не приватизовував, належить він релігійній громаді. Тим часом жінка, яка прийшла за книгами, все не припиняла лементувати.
Все, будьте здорові.
Не кричіть на порозі церкви.
А ви красти церкву, то не боїтеся, а я кричу на порозі церкву, так?
Хто краде церкву?
Ви крадете людську церкву. Нічого мені не показуйте, на хулєрі воно мені це показує ваше.
Продовжувати сварку таки не стали, та й тим часом комісія знайшла у храмі чимало цінного інвентарю, серед якого старовинні книги.
Бачите, добре, що це є.
Да. О, то Євангеліє така хоч перехрещу, поцілую.
Так, чекайте. Ні, ну направду, це реально.
Благодать така, да.
Це те, за що я більше всього, чесно кажучи, переживав.
То може таку.
Знахідки, кажуть експерти, вражають. Це й ікони, і книги, і речі церковного вжитку. Втім, деталей розголошувати не можуть, бо ж завше знайдуться недобросовісні люди, ласі на шмат дорогоцінних речей.
Всі пам'ятки, які були обліковані кілька років тому назад, в храмі збережені у стабільному стані. Крім того, нами було взято на облік ще декілька цікавих пам'яток мистецтва, історії культури і взагалі історії села.
Нарешті заповітна мить настала. Усі гуртом звершили у храмі спільний молебень.
Явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє, не про діла Господні, бо Господь з'явився нам, благословен.
Тепер тут звершуватиме богослужіння отець Яків. Це монах, який вже не один рік проживав у тутешньому монастирі.
Всім щиро дякую за підтримку. Ми все-таки цього досягнули, і церква нарешті звільнена.
Тож усіх прихожан запрошують на перше святкове богослужіння, яке відбудеться вже цієї неділі. Дата, кажуть, символічна, бо ж у цей день віряни відзначають свято Маковея. Місцеві цьому неабияк втішені.
Я щаслива. А ця мама, якої син на війні, оця мама, це її син на війні, вона плаче кожен день в церкві он там.
Ми дуже схвильовані.
І радісно схвильовані, і дуже раді.
У храмі до того часу обіцяють навести лад і тепер, певнять прихожани, разом зі священником дбатимуть про церкву як про свій другий дім. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.